Тож сьогодні влада Грузії поводить себе доволі дивно. Ця країна, яка зовсім нещодавно, у 2008 році, пережила напад Росії, нині не підтримує Україну. Навпаки, Грузія приймає в себе російських втікачів, не вводить санкції проти Кремля і налагоджує транспортні зв'язки із країною-окупантом. До того ж, уряд цієї кавказької держави неодноразово заявляв, що вони не дадуть затягнути свою країну у війну за українським сценарієм. І це при тому, що грузинський народ на нашій стороні, що видно по протестах і кількості грузинських добровольців у Збройних силах України. Чому так відбувається? Все почалося у 2003 році. Грузія тоді не контролювала частину своєї території, яку втратила ще в 90-х, не без допомоги Росії. Окрім цього, країна була бідна, оповита соціальними проблемами, корупцією і діяльністю місцевої мафії. Президент, якого звали Едуард Шеварднадзе, нічого не зміг із тим вдіяти. Але попри усе, він зумів виграти чергові вибори і вдруге став президентом у 2000 році. Тоді багато хто заявляв про фальсифікації, але втриматися на посаді Шеварднадзе таки зумів. Втім, ненадовго. 2003 року, після виборів в парламент, яких ніхто не визнав чесними, у Грузії почалися протести. Люди на чолі із молодим опозиціонером Міхеїлом Саакашвілі із трояндами в руках захопили будівлю парламенту і домоглися відставки президента. Ті події нині знають під поетичною назвою «Революція троянд». Отже, в Грузії обрали нового президента. Ним став згаданий раніше Міхеїл Саакашвілі. І він взявся наводити порядок. Передовсім він повернув під державний контроль Республіку Аджарію, одну із земель, яку влада Грузії не контролювала. Тоді обійшлося без боїв. Місцевий князьок Аслан Абашидзе злякався нагнітання ситуації, збору військ і протестів і втік до Росії. Куди ж іще? Тоді Саакашвілі почав жорстко воювати із мафією, а також із корупцією. У цьому плані Грузія показала дивовижні успіхи. За декілька років між 2004 та 2008 роками у рейтингу сприйняття корупції країна піднялася із 133 на 67 місце, а в 2012-му вийшла на 51. Це вище, ніж навіть деякі країни ЄС. Але у всього є своя ціна. Методи цієї боротьби у Саакашвілі були жорсткими. Він плавно скочувався в авторитаризм. Міжнародні організації вказували на зростання кількості випадків порушень прав людей у Грузії. Одного разу розгін протестів опозиції закінчився таким скандалом, що президент мусив оголосити дотермінові вибори. Та їх він все-таки виграв у 2008 році. Але рік той був вкрай складним.
Почалося все із того, що за правління Саакашвілі Грузія взяла чіткий прозахідний курс і досягла значних результатів у реформах. Настільки, що НАТО визнало, що із часом прийме країну у склад альянсу. Це, звісно ж, вкрай не влаштовувало Росію, бо ж країну, яка перебуває в НАТО, у свою сферу впливу вже не затягнеш. Тож почалися провокації. Південна Осетія, ще один неконтрольований край, стала гарячою точкою. Почалися обстріли між сторонами, незважаючи на спробу укладення перемир'я та на пропозиції Саакашвілі щодо переговорів про автономію, обстріли зі сторони осетинів не припинялися. Тоді Грузія задіяла війська і доволі швидко зайняла більшість раніше втрачених земель. То було в ніч на 8 серпня 2008 року. Саме цього чекала Росія, яка в той же день заявила, що Грузія чинить геноцид, а тому РФ починає операцію по примусу до миру. Москва розпочала повномасштабну війну проти кавказької країни. Російська армія із залученням авіації та флоту зайняла Південну Осетію, контрольовану грузинами Кодорську ущелину в Абхазії, третій окупованій частині грузинської землі, і зайшла на території, які завжди контролювала грузинська влада. Міста Грузії падали в руки окупантів, російські війська стояли недалеко від столиці, міста Тбілісі. На фоні цього усього на підтримку Грузії до Тбілісі 12 серпня прилетіли президенти чотирьох країн – Польщі, України, Литви та Естонії, а також прем'єр Латвії. Цього ж таки дня, 12 серпня, Грузія була вимушена укласти мирну угоду із Росією. Грузинські війська відійшли на свої минулі позиції. Грузинське населення Осетії та Кодорської ущелини насильно вигнали із їхніх земель. До того усього Росія визнала незалежність Абхазії та Південної Осетії. Фактично, ці два грузинські регіони попали під повний контроль РФ. Ну а між Грузією та Росією відтоді немає дипломатичних відносин. Вони були розірвані. Загальні людські втрати у тій короткій війні склали близько 1000 людей. То був страшний програш Грузії, але гірська країна хоча б змогла зберегти незалежність. Все-таки її доля тоді висіла на волосині. Втім, наслідки для цілого світу були значні. Росію тоді зовсім не засудило міжнародне співтовариство. В той момент війна була легалізована. Дуже імовірно, що саме така відсутність відповідальності за напад тоді призвела до рішення Росії розпочати наступ на Україну через декілька років.
У самій же Грузії швидкі й ефективні, але радикальні реформи Саакашвілі, його авторитарні тенденції, а також програш у війні теж спричинили до змін. Наступні після війни вибори, котрі були в 2012 році, завершилися програшом Саакашвілі. До влади прийшла партія «Грузинська мрія» місцевого олігарха та мільярдера Бідзіни Іванішвілі. То був перший раз від часу незалежності Грузії, коли влада у цій кавказькій державі перейшла з рук у руки без насильства, за звичайною демократичною процедурою. Сам Іванішвілі в президенти не подавався, натомість на посаду обрали його соратника Георгія Маргвелашвілі. Але було зроблено хитро. Систему влади тоді змінили, і більшість повноважень передали від президента до прем'єр-міністра. А ось прем'єром уже став сам олігарх Іванішвілі. Ненадовго, втім. Доволі швидко він пішов керувати усім за лаштунки. Влада грузинської мрії тримається у Грузії і до сьогодні. Це саме той грузинський уряд, що займає дивну проросійську позицію. За час їх керівництва змінилося декілька прем'єрів та ще один президент. Сьогодні офіційною главою держави є перша пані президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Але функції її фактично суто церемоніальні, наче в короля Англії. Власне, Грузія нещодавно перейшла на парламентську модель держави. Це означає, що тепер президентів не обиратимуть усі громадяни. Їх обиратиме парламент. І не вирішують вони Україні майже нічого. Грузинській мрії це, певно, на користь, бо ж пані Зурабішвілі все частіше не сходиться із ними у поглядах. Уся влада належить начебто парламенту, але насправді олігархічним групам та особисто олігархові Іванішвілі. Їхня офіційна політика – це не допустити втягування Грузії у нову війну із Росією. Цю мотивацію можна зрозуміти. Грузія – горда і незалежна держава, але значно менша за Україну, і настільки масштабно протистояти Росії просто не зможе. Грузія досі не має дипломатичних стосунків із Росією, але це не заважає торгувати із нею наповну. Економіка гірської країни дуже тісно пов'язана із РФ, майже що залежна від російських грошей і московських туристів. Так ніби влада вперто не хоче помічати загрози, навіть сьогодні, коли в Україні йде війна. Натомість грузинська мрія оголосила загальною загрозою колишнього президента Саакашвілі, партія якого досі є основною партією опозиції. Хоча сам пан Міхеїл далеко не популярний на батьківщині. Тому Саакашвілі і втікав та переховувався в Україні. Тому його і посадили до в'язниці одразу по поверненні у Грузію. Тому влада Грузії ладна довести його до загибелі у тюрмі.
Політичне переслідування колишнього президента, співпраця із Росією та сумнівні справи олігархічного режиму дуже гальмують Грузію на шляху до ЄС та НАТО, від якого вона насправді не відмовлялася. Більшість грузинів така ситуація не влаштовує. Згідно із соцопитуваннями, абсолютна більшість картвелів, а так себе називають самі грузини, не довіряє ні владі грузинської мрії, ні опозиції. І чітко підтримує рух Грузії у західні структури. Україні справжня політична криза. Саме тому, навіть попри сумнівні дії влади, народ цієї чудової гірської держави щиро підтримує Україну та виходить на протести. А багато синів цього краю навіть воює у лавах Збройних сил України і кладе життя за нашу свободу. Але що Грузія робитиме далі? Від самого початку незалежності країна була і залишалася демократичною. Так і з проблемами, так і з корупцією, бідністю, олігархами, революціями та війнами. Але саме народ завжди вирішував там свою долю. Завжди було багато думок, завжди була свобода слова і багато політичних партій. І була своя країна, своя мова і своя культура. Сьогодні є ще страх втратити це все, як жахливий наслідок війни 2008 року. І є велика загроза, що попри все це, Грузія може бути наступною ціллю Кремля, якщо у нього залишаться на це сили. Як і нас, уберегти Грузію від повторення такої долі може НАТО. Немає певності, чи може до нього привести нинішня грузинська влада. Але все залишається у руках грузинських виборців і в руках їхніх воїнів, що намагаються зупинити агресора на широких українських теренах. А я хотів би подякувати першому підписнику чи підписниці на Бай мі е кофі. Дякую, ви даєте мені змогу продовжувати робити відео. Принагідно хочу нагадати, що канал можна підтримати копійкою на згаданому Бай мі е кофі та на Патреоні. А також пропоную вам долучитися до сторінок каналу у соцмережах Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбуці, де вам зручніше. Там кожного дня виходять різні цікаві пости. Дякую за перегляд та підтримку українського контенту.